Всередині. Серіал розпочинається з вручення дипломів у поліцейській академії, яка готує чесних та порядних сильних духом поліцейських. Сарп не знав про те, що його молодший брат, якого викрали багато років тому, його одногрупник по академії. В дитинстві його звали Умут, а коли викрали, почали називати Мерт. Тяжким було дитинство Умута, якого втягли у вуличну банду, яка займається нечесною торгівлею. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук, адже це комусь допоможе у виборі серіалу. В очікуванні сонця. Серіал розповість про долю двох провінціалок – матері Дімет та її доньки Зейнеп. Вони живуть у невеличкому місті Гельязи, яке дуже схоже на селище. Вони мають свій невеличкий магазинчик, який не приносить великих доходів у порівнянні із фізичними та матеріальними затратами на нього. Але це існування перерветься, коли давня подруга матері запропонує переїхати їм в інше місто. Жале працює у престижному університеті Стамбула вчителем. Вона пропонує Демет та Зейнеп переїхати до неї. Мати, яка мріє дати доньці гарну освіту, звичайно йде на такий крок. Біль життя або гірке життя. Небо подарувало Нермін та Мехмету справжнє кохання, і вони насолоджуються ним. Живуть вони біля Стамбула і прикладають багато зусиль, щоб вибратись із бідності. Вони мріють про те, що одного разу зможуть зіграти весілля та купити великий гарний будинок, в якому будуть жити дружньою родиною. Кожен з них старається як може, щоб скоріше досягти спільної мети. Нермін працює у салоні краси, робить клієнтам манікюр, а Мехмет працює на посаді зварювальника. На жаль, всі старання молодої пари даремні. Але коли в житті Нермін неочікувано з'являється багатий ловелас із Стамбула, Ендер, який спокушає її, то мрії закоханих розбиваються. Нермін повинна дати згоду на весілля із закоханим у неї Ендером. Бідність і тяжка праця залишаються для дівчини позаду. І як і велике взаємне кохання. Кохання на прокат. Родичі успішного бізнесмена хочуть одружити його на гарній дівчині, яка щойно повернулась із Америки, отримавши там освіту. Хлопцю ця ідея зовсім не подобається. Випадково він знайомиться із молодою гарною дівчиною Дефне, яка працює офіціанткою в кафе. Її родина на даний час у скрутному становищі. І для того, щоб позбутися нав'язливої дівчини, він цілує Дефне на очах у його тітки, яка пізніше скористається ситуацією і підкупить Дефне для досягнення своєї мети – одружити племінника. Постукай у мої двері. Молода дівчина Еда працює квітникарем. Вона мріє поїхати навчатись за кордон і майже отримала грант, як тут з'являється молодий бізнесмен Серкан Булат і повідомляє їй, що вона порушила всі його плани. Зараз Еда, щоб отримати грант, повинна два місяці грати роль нареченої Серкана.